Студентські кредити дуже спокусливо. Навіть мені, коли я приїхала до Великої Британії, пропонували стати студенткою на старості років. Втім, я відмовилася, бо, бо вже не хочеться вчитися в університетах, хочеться жити життя. Але є ті, хто готові вчитися, і вони піддаються впливам спокуси студентських кредитів. Це хороша історія, вона варта вашої уваги, але потрібно знати, в чому полягає суть, де підводне каміння. І про це, звісно, знають юристи компанії Sterling Law. Послухайте цю історію, вона вражає.
Я Вероніка, мені двадцять років, я закінчила старшу школу в Англії і вирішила вступати тут у вуз, але мені почали висвічуватися реклами в Інстаграмі, де мені розказували, що мені дадуть тринадцять тисяч фунтів безкоштовно, безкоштовне навчання. Я побачила прямий ефір Sterling Law, де мені розказали дуже багато інформації, яку я не чула до цього. Тому що коли я писала на аккаунти, де мені обіцяли золоті гори, мені розказували, що це взагалі безкоштовно, мені просто будуть надсилати гроші і все буде супер. Але на прямому ефірі мені розказали дуже багато моментів, яких я не чула до цього. Наприклад, те, що мені будуть надавати відсотки кожен рік, і це по факту кредит. І після цього я записалася на консультацію і почала працювати зі Sterling Law і моїм юристом Веронікою.
Доброго дня, мене звати Вероніка Ходенко, я працюю в компанії Sterling Law, консультую і заповнюю заявку по студентському кредиту, а також займаюся міграційними питаннями. До нас дуже багато зверталися з питаннями саме про студентський кредит, його можливості, його нюанси. Ми провели ефір з Галиною Сумчак, і звідти до нас звернулася Вероніка, наша клієнтка. На прямому ефірі ми розповіли дуже багато інформації, але вона взяла у нас також додаткову п'ятнадцятихвилинну консультацію, яку ми проводимо, для того, щоб зрозуміти саме її нюанси і розповісти свою нам історію. За п'ятнадцять хвилин ми швидко розібралися в її справі, і потім вона подумала декілька днів і вирішила подаватися все-таки на студентський кредит. Ми заповнили заявку, відправили документи і вже отримали позитивне рішення по кредиту, не порушуючи законодавство цієї країни, не порушуючи вимоги Student Finance. Наша клієнтка Вероніка, як і інші клієнти і українці в Британії, стикнулися з проблемою, що немає чіткої правдивої інформації у соцмережах чи в інших компаніях, які подають документи до університетів. Поширюється неправдива інформація про студентський кредит, де пропонують замовчувати або ваші доходи, або ваше попереднє навчання на бакалавріаті, або інші вимоги, які пропонують Прикривати та скривати від цієї країни та від Student Finance. І говорять, що це не несе ніякої відповідальності. Але через десять років до вас можуть повернутися з цим питанням, і ви будете нести кримінальну відповідальність, платити штрафи та стикнетеся з неприємними ситуаціями. Тому наша клієнтка Вероніка звернулася саме до нас, де ми правдиво розповіли всі нюанси, її обов'язки і її права. Вона обдумала це рішення, прийняла подаватися на студентське фінансування Student Finance і Maintenance Loan. Після того ми заповнили її заяву, вказавши правдиву інформацію. З нашою юридичною супровіддю вона отримала цей студентський кредит і не буде мати в майбутньому поганих наслідків, а тільки позитивний досвід навчання в університетах у Британії та в британській системі.